Всім привіт! Так, сьогодні ми розглянемо кейс, в якому е, треба промити вашу кавомашину від накипу. Да, коли цей момент прийшов, щоб дізнатися, що цей момент прийшов, я от зараз вмикаю її. Вона зараз поблимає трошки, да, ось там. І після того, як вона поблимає, то ми побачимо помаранчевий індикатор на кнопці пара. Да, ось тут він має з'явитися. Ось ми бачимо, що він помаранчевий. Да, ну він откровенно помаранчевий, якщо ці білим, да, який відсвічує, то він, ну, раніше він теж був білий, але зараз він все рижий. А, що ми будемо робити? Ми будемо робити промивку за допомогою лимонної кислоти, тому що немає у мене цієї промивочної жидкості для Delonghi, і вона там щось коштує близько тисячі, да, тобто у нас такий економ-варіант. І я чув два варіанти з цим, з дозацією, да, тобто треба певну кількість ложок на літру води. Значить, що ми маємо? Ну, у нас в цьому контейнері є літр води. І які два варіанти? Я зараз сюди трошки з контейнера прям заливаю воду в, в чашку спочатку. Трошки, да, залив. Ось, і е, після цього е, яка дозація? Деякі говорять, що треба, треба дві е, столові ложки, але е, штучний інтелект сказав, що потрібно три-чотири чайні ложки, це так, щоб не навредити. Тому я беру, мабуть, так, як штучний інтелект порадить, да, він все-таки статистику має більшу. Ось, і чотири чайні ложки я в цьому горня зараз розщеплю, да, поки воно не розтвориться там. Так, все розтворилось. Ну і тепер заливаю назад у контейнер. Значить, контейнер ставлю на місце, де він і має бути. Ось так делікатно, по полоз'ях, клік до щелчка. Все. Тепер найцікавіше, да, а що ж тепер, ну, <laughs> як запустити процес? Ну, дивіться, процес, в принципі, він може бути з використанням, да, ось цього фільтра, тільки ми сам фільтр знімаємо. І будемо, да, використовувати ще ось цей носик. Ну, що я маю зробити? Я буду підставляти під фільтр і під носик ось таку каструльку, для того, щоб вона наповнювалась. Да, ось той весь літр води, він буде уходити туди. Значить, що ми маємо зробити зараз? Так, виставляю, підставляю, носик сюди, буду притримувати. Значить, ми маємо натиснути кнопочку пари на десять секунд до того моменту, поки вони не будуть блимати по черзі. Натискаю.
Да, ось вони починають блимати. Тепер я поверну, повертаю ось цей регулятор пари вниз. Так. І е, він зараз в режимі готовності, тобто я це повернув, і тепер я натискаю кнопочку пари. Клік. Пішов процес очистки. Причому він такий, знаєте, гарячий процес, <laughs> тому що воно підігрілось, а, і, ну, і те, кипяточок там і є. Ось довіряємо повністю, що він робить, і він поки літру не використає, да, не зупиниться. І ще рекомендують в процесі, поки воно це робить, а, міняти а, з того сопілка, да, щоб воно не через носик йшло, а через цей, через каву. Да, тому треба ось так іще можна робити. Бачимо, пішло, капає, капає, да. Це щоб прочистилось все, і там, і там. І ще не, ми не знаємо, да, де воно більше там накопилось. Ну, ось така увлекательна у нас, да, таке заняття, тобто очікувати, поки воно все не вийде, да, і не очиститься. Ну і поступово, ось так перемикаючи то на фільтр, то на носик. Ось так очікуємо, я, мабуть, поставлю на паузу, але загалом схема далі така. Ми е, все це терпимо, да, до тих пір, поки не перестане блимати ось цей помаранчевий індикатор. Тобто, коли він припиняє е, блимати, да, це ми вважаємо, що він здійснив е, таку прочистку, і наступним кроком після цього буде е, прочистка, ну, повторна прочистка, промивка, да, від всієї кислоти, щоб звичайною водою е, систему промити. Так, ось ми бачимо, що подача припинилася, тобто він дійшов до кінця, да, і індикатор перестав блимати. Тобто весь цей час він блимав і подавав воду. Тобто наступний етап: ми беремо наш контейнер оцей, заливаємо в нього чисту воду проточну і знову запускаємо цикл вже промивки нашого агрегата. Так, спробуємо. Да, спочатку спробую, ну, як в інструкції написано, да, там не сказано, що прям одразу, ну, типу, запускай заново, да, я спробую ось таким чином. Е, другий цикл промивання. Кнопку в положенні пар, пари туди, да, і натискаємо знову пару.
Зараз ми бачимо, поки я е, з вами говорив, що воно блимало, блимало, да, всі, ну, воно само зупинилось під час промивки. І бачите, тепер у мене пропала ось ця помаранчева кнопка, тобто вона не сигналізує, що е, у мене там накип. Да? Тобто виходить, що е, цей, цей метод з чотирма чайними ложками е, кислоти лимонної, він спрацював. Ну і далі буду готувати каву. <laughs> Сподіваюся, що все <laughs> буде ок. Кому було корисно і цікаво, рекомендуйте мій канал, слідкуйте за новими відео не тільки про кавоварку, да, а й про інші якісь цікаві е, речі, на які я роблю огляди. Все, всім пока.